Салют! Салют, наші друзі. Думаєте, де ми є, да? Ну, хто слідкував за нашими відео, той зрозумів, що ми на господарчій будівлі. Так, ми приїхали сьогодні вже по темному, бо нам зараз потрібно тут розмітитись, трошки попрацювати і, в принципі, щоб завтра почати вже робочий процес. Хоча і завтра ми ж приїдемо, як завжди, вже під вечір і все ж таки будемо працювати по темному. Друзі, коротко показую вам. Вже завтра в день ви побачите більш детально, але тут я вам покажу багато електрики протягнуто. І вже, дивіться, отака наша потужна металоконструкція побудована. Натягуємо шнури. Натягуємо шнури. І зараз мені потрібно буде вирахувати висоту. Ми з замовником все ж таки вирішили додати ще ряд. Планував він висоту, друзі, два метри, десять блочин. Плюс він думав, на швах там набіжить трохи, але, ну що я вам скажу, тут такий блок. Подивіться, будь ласка, тут шви будуть мінімальні, ну два міліметри, максимум три. Ну, візьмемо, наприклад, три сантиметри там додамо. І от зараз мені потрібно натягнути всі шнури і вирахувати подушку, нижню плиту, да, стіни, потім плиту перекриття. Оце все потрібно мені зараз підрахувати. І починаємо будівництво подушки. В перекурах ми ще ось закидаємо цю траншейку, допоможемо замовнику, бо він заморився. Тому займаємося ми зараз подушкою і плюс ще й оці траншейки позакидаємо. Електрики протягнули свою роботу, а тепер нам потрібно закидати. Допоможемо, так сказати. І так, ми почали вже наведення порядку в самій нашій ямі. Бо ви бачите, що там робиться. Як можна таке прикидати піском? Тим більше, що в мене зараз є чуйка, що нам доведеться ще й тут трошки докопувати. Ну, знову ж це ви побачите трошки далі. Як ми натягнемо всі шнури, опустимо туди всередину лазер, дамо нолій, от тоді ми все побачимо. Друзі, за відео зразу наперед я вибачаюся. Ну а що я зроблю, якщо зараз вже темніє начало сьомого, а ми працюємо з трьох, з чотирьох вечора. Тому отакі відоси знову будуть. Нічні. <laughs> Такого, в принципі, в Ютубі дуже й немає, тому насолоджуйтеся. Фонарь у нас потужний, і завтра я вирішив куплю ще один. Так, в мене є там два фонарі, але вони мені не дуже подобаються, слабенькі вони. От я куплю отакий ще потужний сюди фонарь. Ну, ви й зараз бачите, що тут як вдень. Бери й працюй. Не знаю, чи ви побачите, ну дивіться, ми ось маємо один шнур по діагоналі. Зараз натягуємо другий і отам під стіною он третій. Нам, в принципі, досить. Бо ми вже тут кинули рулеточку і побачили, що тут у нас викопано два шістдесят, а з тієї сторони два п'ятдесят. Тому зараз якісь будемо лазер опустимо і будемо приймати рішення. Поїхали? Е, значить що, забили ми он кілочки вже. І Зараз, друзі, ці шнури наші всі переносимо на них. Тобі тут було страшно самому, а?
Ні.
<laughs> Так, оце клас, оце погріб, а? Нормальний погріб?
Та непогано.
А, друзі, воно все зменшиться тут, ось, побачите, тут як стіни викладемо, буде, вкрадеться пів погреба цього. Так, клас. У місці, Андрюх, ну давай, знімай його з триноги і виставляємо так, щоб ми попали на нашу ту міточку, да?
На місці.
Так буде найкраще. Друзі, ну такі відоси. Ну, завтра буде... Ми сьогодні вже не схотіли всі ті фонарі витягувати, плюс купимо. Завтра буде тут взагалі потужно. Оті всі блоки треба сюди змонтувати. Оті й оті, он дивіться, скільки їх. <laughs> О, о, бачите, ось наша перша мітка.
Угу.
Від неї ми вже будемо зараз рухатись. Хоча ми вже з Андрюхою зрозуміли, що тут... Ну, це будемо зараз з замовником вирішувати. Тому, друзі, о, знову ж ви знаєте все далі, далі, далі і далі. І так, ще раз перепровіряємо. Там у нас десять, да? Ну, ото там якраз це вже пісок.
Там пісок.
<laughs> Тобто тут немає подушки, виходить. А от там треба вкопуватися на вісім сантиметрів, тут теж на вісім, і там.
На вісім сантиметрів. Тут також на вісім. Ну тут там на вісім, на сім.
А там не видно, біля арматури міряй.
На сім на сім з половиною. Тут на шість з половиною треба.
Ну, небагато. І оце до цього моменту. Тобто тут, виходить, пів ями так більш-менш.
Угу, тут теж десять.
Отут, нормально. Ну, майже піску немає, так сказати, кілька сантиметрів. А тут треба трошки зняти. Не знаю, зараз будемо приймати з замовником рішення. Ну, я б, мабуть, все ж таки, це я свою думку кажу, я б все ж таки зняв би цей шар і всунув би сюди одинадцять рядів. Щоб потолок у нас був два двадцять. А не зараз ми полінимося, не знімемо цей шар невеличкий, і в нас вийде погріб два метри. Або різати блок напополам теж не ідея не з кращих, я так скажу. Ну, друзі, слідкуємо. Далі рішення замовника. Ми поки що доприбируємо і закопуємо наші траншейки ті після електрики. Поки замовник прийме рішення по погребу. Слідкуйте, буде дуже цікаво. О, правильно. Приймаємо арматуру. Завезли вже сьогодні арматуру на сітку. Друзі, почнемо. Почнемо формування нашої подушки. І з замовником ще раз все передумали, перерахували. Дивіться, показую вам, поки видно. <laughs> Все чудово. І ось подивіться на цю махіну. Уже вона зроблена в нас. Чекає плити тут. Значить, що ми з замовником вирішили? Робимо десять рядів, плюс кидаємо там на шви, плюс дві плити. В загальному в нас виходить. Зараз від цього шнура потрібно нам сформувати подушку на висоті два сорок від наших шнурів. Оце котлованчик. Ну що, я ниряю до тебе. Андрюха вже й натягнув шнури. От молодець.
Друзі, значить, з висотою ми розібралися. Вже он Андрій натягує шнури наші. Це є наш верх подушки. Оце потрібно нам зараз тут сформувати подушку, друзі. Про що і буде сьогоднішня ця частина. Бо частин, я думаю, буде, мабуть, багато. А може й ні. Нічого не знаю, як завжди. Думаєш одне, воно виходить друге. Ну, кажуть, що я багато язиком теліпаю, тому ближче до роботи. Маємо пісок, далі ми його завести не змогли. Саме через цю металоконструкцію. <coughs> Тому ми взяли тачку. Зараз я підрахую, скільки приблизно потрібно кубів. Друзі, зараз я краще туди пригну. Оп! О! Хух, Андрюх, оце пригнув, а? Хух. І оце я пригаю, да? Та правда, що тут у нас скільки? Десь два, два тридцять висота. Поїхали. Оце маємо ми наш ноль піску. Ого. <laughs> Зараз буду знову замовнику дзвонити. Йошкін кот, що ж робити? Бачите, друзі? Ой, зараз бо телефон. О, бачите? Який у нас перепад? Там десять сантиметрів, а там скільки, Андрюш, десь двадцять п'ять?
Да.
Слухай, я його зараз викину. Він то заклинює цей телефон, то акумулятор сідає, то ще щось. Оце. Ну, зараз буду з замовником вирішувати знову. Да, давай ще раз перепровіримо, правильно? І прибираємо звідси лазер. Він нам вже тут не потрібен. І возимо пісок, грабельками розгрібаємо, трамбуємо і так далі. Друзі, ну і поясню вам трошки. Ми сформуємо подушку по нашій шнурці. Потім ми заливаємо плиту п'ятнадцять сантиметрів. Потім ми викладаємо ось з цього блоку десять рядів. Потім ми тут виставляємо щит і заливається плита п'ятнадцять сантиметрів. Ось процедура всього цього погребу. Потім тут потрібно буде між стінами, да? Ну, ми тут пленку натягнемо. І е, між стінами і плівкою будемо засипати все, трамбувати піском. А також е, будемо ізолювати і, мабуть, саму стіну, самі блоки. Ну, зараз ми ще над цим думаємо. Ну, обов'язково тут буде ізоляція із плівочки. Вже я неодноразово так робив, і все воно чудово і зручно. Думаю, що він там робить? Він он... О, Андрюх! Андрій! А я можу звідси знімати тебе. Ти бачиш, який я високий. <laughs> Це чи це телефон якийсь такий, я не знаю. Друзі, дивіться, я можу знімати із ями. <laughs> Та ну да. Ой. Ладно. Обрізав, Андрюх. Обрізали тачку, бо <laughs> пісок зачепляється. Ну що, маємо отакий процес. Зробили собі ось таку доріжку і возимо. По моїм підрахункам потрібно в районі чотирьох кубів піску. Нічого собі пісок уходить, да? А ну, дивіться, показую вам. Отак. Зараз ще кілька тачок і ліземо вже туди всередину, бо потрібно ж його ще там і розкидати. Оце така подушка. Авто не змогло заїхати. Ну і плюс трохи блоки заважають.
Е, поясню, завозив все замовник, а я планував так. Сказав йому блоки виставити тут, а пісок висипати ось тут, друзі, щоб ми його вручну перекидали. І тепер виходить, пісок не довезли, а блоки поставлені. <laughs> І ми можемо тільки цю сторону завозити. Ну от бачите як. Ну це робота, нічого тут не зробиш. Це я просто пояснюю процес будівництва. Ні в якому разі ніхто там не ниє, ніхто нічого. Нам все одно, яку виконувати роботу. Взагалі все одно. Просто вам пояснюю, бо у вас може скластися враження, чому ми пісок там не висипали, чому так, чому то. Тому маємо такий процес. Все ж таки ми подумали з Андрюхою, вирішили зараз оті два піддони від паркану. Ми перенесемо їх зараз ось сюди. Все одно будемо сюди подавати блок, і таким чином ми зможемо завозити пісок на ту сторону. Це буде краще, ніж перекидати оце все туди, друзі. Якось так. Отак. Норм? <laughs> Куб є? Мабуть, нема, а може є. Ну, тепер розкидаю. Вмикай! Хо! Вогонь! Те? Ну, а що, бачите, шість годин вечора зараз. чотири хвилини сьомого. Розумієте? Темно. Ой. Хочеться літа. Ну, а нам потрібно сьогодні доробити подушку. Ну, половина вже зроблена. Майже. Чудово. Чудово. Піщана подушка. Яка ж це така робота цікава. Тут частина є. Туди ще навезли, і туди ще навезли. І все, друзі, рівняємо, формуємо, трамбуємо. Чорнова подушка завершена. Вон зараз туди ще висипаємо три тачки, той кут. І це в нас буде чорнова. Чорнова. Ми дуже тепер гарно протрамбуємо і зробимо вже чистову. Багато пішло піску, які там чотири куби. <laughs> Тому я так на око думав, куба чотири, там п'ять. Але бачу, воно ж тут, розумієте, там було дванадцять, там ззаді мене п'ятнадцять, там аж двадцять сім, здається, вже забув. Ну, багато, багато, друзі. Тому я його, в принципі, не рахував, а так на око думав. <laughs> А воно ні, вже пів авто ми сюди вгепали. Ну, вже, в принципі, небагато й залишилось. Вже там нам порівняти, так сказати. Подушечка наша потихеньку будується. Друзі, на сьогодні все. Хай він собі тут пісочок так собі влягається. Завтра вже ми продовжимо. І ще одне порекомендую. Вон дивіться, в нас оці зараз, бачите, арматурки. Обов'язково зараз на них надінемо пляшки пусті. Обов'язково. Не дай Боже, навіть тварина буде бігти, там якась собачка. Вон Андрюха з пива. Ну це не наше, друзі, не наше. <coughs> Собачка бігтиме, впаде на цей кілочок і наштрикнеться. Не потрібно. Взагалі, погано, коли на будівництві отак торчать арматури. Тобто їх потрібно було з самого початку надіти. Це вже в нас іде порушення. Все, друзі, на сьогодні все. До завтра. Не забудьте підписатись. Ще зафільмую вам, друзі. Дивіться, вже вимальовується. Бачите, коли трошки попрацюєш, вже стає схоже на щось. Об'єкт зразу вимальовується. Трамбуємо третій раз і вже починаємо чистову подушку, друзі. Будівництво чистової подушки. Там приблизно п'ять сантиметрів. Шнур зараз ми піднімемо, щоб він не торкався до піску. Будемо міряти спеціальною рейкою і досипаємо пісок. В принципі, і все. Наступна вже, вже етап буде, друзі, це плівка. Купили ми два рулони. Ну, сьогодні вже діла не буде, та й не хочемо ми. Завтра. Хочемо завтра, сьогодні зробимо дуже ідеальну подушку. А трамбувати приходиться вручну. Так, у нас є електротрамбовка, ну її туди спускати, в ній сто двадцять кілограм. <laughs> Ми її не витягнемо. Та й шар тут не дуже такий великий. Ми шарами сипемо, все буде чудово. Хлопці, ну що, я везу пісок, да, Андрій? Давай зараз п'ять тачок вкинемо, розкидаємо і будемо вже далі думати. Хух, так, дивіться, Миколаєвич, Андрій, видно, бачу, спеціаліст. П'ять тачок, ще сім, друзі. Значить, що ми вирішили ще дванадцять тачок завести, повних, повних. І це буде десь один, один, один і два куба. Хух, так як оця тачка повна, це нуль один куба. Значить, нам потрібно, щоб п'ять сантиметрів там підсипати, отаких дванадцять тачок. Хух, ну добре, зняв вам і кидаю. Хочемо дуже швидко вкинути їх туди. Да? Да, дивіться. Красоту ми навели, Миколайович трамбує.
Как называется машина?
Миколайович трамбує. Яка?
Оксана.
Трамбуємо, трамбуємо уже який четвертий раз. Круто. Хух, красота. Тільки телефон глючить щось тут. <laughs> Так, ну.
Так не сказала, яка марка.
Досипаємо, досипаємо дві тачечки, ще рівняємо. Потім ще перепровіримо. Все. В принципі, подушку побудовано. Залишилось затрамбувати. Все по шнурах чітко виставлено. Шнури, я вже казав, підняли ми на п'ять сантиметрів. Чудова вийшла подушечка. Ну і прибираємо навколо нашого котловану, щоб завтра вже почати, друзі, ізолювати плівкою. Але це вже буде наступна частина.
Прибираємо, прибираємо все. Друзі, готуємо, щоб нам нічого не заважало. Треба тепер гарно все це заізолювати. І в'яжемо сітку. Тут буде дві сітки. Дуже все буде цікаво. І приймаємо бетон. п'ятнадцять сантиметрів плита. А потім вже підуть вон такі блоки. Незйомна опалубка. Всередині буде бетон, а також арматура для укріплення стін. Слідкуйте і все побачите. Дивіться. Ідеальна подушка побудована. Наводимо порядки додому. Все. Хух, заморилися. Друзі, авто піску пішло, дивіться. Тут залишилось буквально куб піска. Ну, півтора макс. А було десять кубів. Ще трохи залишилось. Андрюха, це наше, да, сміття? А? Це, друзі, ми як будували, вон там на будинку ростверки. Це все відходи ми сюди складали. Хлопці приїхали, погріб викопали, а прибирати не захотіли. Ну, правильно.
Да ні, здесь накопалась екскаватором, бля.
Трамбуємо. Ще раз вирішили трамбунуть, стягуємо правилом. Да. Через те, що темніє і починає камера зависати. Напрягається вона. <laughs> Так, ну що, то там нам ще трошки залишилось в куті. А так ми тут разів п'ять точно протрамбували. І тепер зараз вмикаємо світло і почнемо вже вирівнювати правилом. Кинули ми все. Не буде так, друзі, діла. Не обманеш, як кажуть, систему. Нема що придумати, придумувати велосипед. Ми хотіли вже тут затягти все плівкою, то сьо, друзі, тут треба робити заново розмітку. Нам її всю поламали, а нам потрібно там по-любому виставляти опалубку. От тепер приходиться все перерозмічати. Плюс ми її зараз трошки далі будемо потихеньку виносити, бо ми будемо зразу лити вже і відмостку. Якось так. Тому, в принципі, треба трохи перерозмітити тут. Метра. А ну. Ну да, приблизно. Значить, підраховуємо, яка нам потрібна плівка. Висота оцієї стіни, да, земляної у нас так, приблизно два метри. Десь, може, трошки буде вище, трошки нижче. Пів метра ми запускаємо на дно. До речі, дивіться, вже хлопці частину як гарно зарівняли, тут дорівнюють зараз і займаємося плівкою.
І десь в районі метра ми аж завертаємо сюди, друзі. Лишнє потім все краще відріжемо і використаємо десь. Але, пояснюю, ми вже так робили, потім, коли починаєш трамбувати пісок, плівка туди трошки стягується і стягується. Ну а ми ж тут не залишимо двадцять сантиметрів, да? Щоб воно постійно туди сипалось, падалось і так далі. Тому сантиметрів треба, щоб сімдесят виглядало. Ну, хоча б пів метра. Ну, зараз я підрахую краще, як нам її порізати. І, в принципі, далі вже вам це наглядно покажемо. Друзі, покажу, дивіться, Андрюха вже швидко зробив таку виноску. Зробили таку величеньку, бо на майбутнє там треба буде туди-сюди тягати шнури. Зрозумійте, в нас там бетон буде йти он приблизно, де Миколайович ходить. Потім отут він обріжеться. Ну, тут буде купа шнурів, тому наперед вже зробили отаку длинненьку виноску, щоб не робити їх по десять разів. Красота. Отак, дивіться, спеціалісти працюють. Вогонь. Просто чистова подушка. Протрамбовано, ще раз кажу, ручною трамбовкою п'ять чи шість разів. Тому все достатньо. Красота. Все. З подушкою завершено. Порівняли ідеально, Андрюш, покажи там нам тим, чим ти міряєш, шаблончик. Вон, друзі, дивіться, кругом провіряємо, показуємо вам. Ми краще робимо, навіть там десь на кілька міліметрів, щоб... До речі, ми шнури піднімали на п'ять міліметрів вище, да, Андрюх? Помниш? Так що все, друзі, не хочу лишнього розповідати, все ідеально чудово. Все, переходимо до наступного етапу будівництва. Ізоляція стін. І зараз нам потрібно нарізати швидко е- плівочку. Вертаємо, да, Андрюх? Друзі, переходимо сюди. Зараз хлопці розвертають фонарь. Отак, о, вогонь. Андрій, там ложимо щит. Ось він, до речі. І, зрозумів, да? По три тридцять нарізаємо. Тільки давайте так, один кусок одріжемо, приміряємо, хлопці. І зробимо висновок. Якщо норм, значить ріжемо масштабно.
А, мабуть, трошки далі.